От я теж згадую цей дві тисячі восьмий, оці секси, оці на крючку вона, взяти номер, ха-ха-ха. Ну я не знаю, під які потреби це було. Мені здається, що пікаперські курси – це продукт, зроблений чоловіками для чоловіків, про чоловіків. От я не знаю, що з цього про жінок. Дійсно, якщо ви хочете знайомитися, подивіться на те, м, як ви себе презентуєте, чи окей вам, е, зробити перший крок, а потім віддати цей крок дівчині. Чи окей вам здатися трошки ніяковим, чи десь отак, е, знаєте, засоромитися. Це не крінжово, це іноді дуже мило. Дівчата, які люблять поганих хлопців, їм вісімнадцять, і то в дев'ятнадцять вони сходять до психолога і передумають. Закінчуйте це. Жінки люблять чоловіків, які шарять за психотерапію. Жінки люблять чоловіків, які не хочуть бути нав'язливими і розказують якісь сальні жарти про вульву, трусики, рибний запах, ге-ге-ге, сіськи, дойки, все. Залиште ці жарти для пацанів і не розказуйте дівчатам, що ви про це жартуєте.